Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо важливі зміни у правилах призупинення трудових договорів. першого травня поточного року Верховна Рада України схвалила в другому читанні та в цілому Закон України про внесення змін до Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану в частині обміну інформацією та призупинення дії трудового договору. Мова про законопроект за реєстраційним номером дванадцять двісті п'ятдесят п'ять один. Які нові правила слід враховувати роботодавцям і працівникам? Дивіться далі. Максимальний строк призупинення тепер не більше дев'яноста календарних днів за ініціативою однієї зі сторін. Продовження строку лише за згодою сторін, але не довше, ніж до дня скасування воєнного стану. Комунікація між сторонами – обов'язковий контакт навіть у період призупинення трудового договору. У разі зміни контактних даних необхідно повідомити іншу сторону у строк до десяти календарних днів. Захист працівників. Якщо робоче місце знаходиться в зоні активних бойових дій і працівник відсутній, він не може бути звільнений за прогул на підставі пункту чотири частини першої статті сорокової Кодексу законів про працю України. Водночас цей період не оплачується і не враховується у стаж для отримання щорічної відпустки. Обов'язки роботодавців. Протягом шістдесяти календарних днів з дня набрання чинності законом оновити інформацію у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Мова про інформацію щодо їх місцезнаходження та засоби комунікації для здійснення зв'язку з ними. Законом також встановлено строк у чотирнадцять календарних днів для повідомлення роботодавцем працівника про необхідність стати до роботи і права сторін призупиненого трудового договору припинити такий трудовий договір з підстав, визначених законом. Мета даного закону – створення умов для поступового скорочення кількості призупинених трудових договорів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі оновлення та практичні кейси у різних робочих ситуаціях. Для цього вам у поміч кю ар-код, який зараз бачите на екрані. До нових зустрічей!